Айсберг прямо перед нами! Попередження пролунало надто пізно. Це найгірший кошмар кожного моряка. Судно стоїть вертикально і швидко тоне. Ви дісталися найвіддаленішої частини корабля, уникаючи неминучого занурення. Але корабель все одно йде під воду. Ви готуєтесь до крижаної води, коли раптом згадуєте, що єдине місце, якого ви повинні уникати, знаходиться прямо над затонулим кораблем. Очевидці з Титаніка згадують про своєрідний ефект всмоктування, коли гігантський корабель, що йшов на дно, тягнув за собою усе, що було на його шляху. Але чи можна вірити цим свідченням? Яка наукова основа цієї теорії, і якщо це правда, як це впливає на шанси вижити під час затоплення корабля? Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Перш ніж говорити про те, чому корабель може тонути, спочатку варто розібратись, чому взагалі щось може плавати. Усі об'єкти, які мають масу, піддаються дії сили тяжіння. Наша вага – це маса, помножена на прискорення, з яким нас притягує Земля. І це сила, яка тягне все вниз, у бік центру планети. Ця сила не дає нам злетіти, тримає на поверхні Землі, змушує падати з вишки у басейн і зазвичай тонути у воді. Але об'єкт може плавати, якщо на нього діє достатньо велика сила у протилежному напрямку, вгору. Це так звана виштовхувальна сила або сила Архімеда. Згадайте, коли ви востаннє приймали ванну, то, можливо, помітили, що рівень води піднімався, щойно ви опускалися у неї. Це тому, що ваше тіло зайняло простір, який до того займала вода. А оскільки воду дуже складно стиснути, ви не можете просто втиснутися в неї, ви буквально відштовхуєте її з-під себе. І уся ця витіснена вода мусить кудись подітися, а оскільки з усіх боків її стримують стінки ванни, то вона може рухатися лише в одному напрямку – вгору. Саме тому вода піднімається. Для зручності уявімо, що ваша ванна має ідеально прямокутну форму. Якщо виміряти, наскільки піднявся рівень води, і помножити цю висоту на довжину та ширину ванни, отримаємо точний об'єм, той самий об'єм, який займають усі частини вашого тіла, що опинились під водою. І ось на сцену виходить принцип Архімеда. Він говорить, на об'єкт, занурений у рідину, діє виштовхувальна сила, що дорівнює вазі витісненої ним рідини. Якщо об'єм витісненої води помножити на її густину, отримаємо ту саму виштовхувальну силу. І головне питання, що визначає, чи зможе ця сила втримати об'єкт на поверхні? Відповідь в одному слові – густина. Якщо об'єкт має більшу густину, ніж вода, тобто він важчий за ту кількість води, яку витісняє, він потоне. Хоча корпус корабля зазвичай зроблений зі сталі, а сталь значно густіша за воду, всередині нього дуже багато порожнього простору, заповненого повітрям. У середньому така конструкція має густину нижчу за густину води, а отже, не тоне. Коли корабель переходить із суші у воду, його корпус починає занурюватись, поки не витіснить стільки води, скільки важить сам. У цей момент вага корабля, що тягне його вниз, і її виштовхувальна сила, що діє вгору, зрівнюються, і він тримається на поверхні.
Але як же тоді корабель може затонути? Вирушаймо в плавання на нашому умовному міфоламі і подивимось, як усе відбувається. Наш корабель залишатиметься на плаву доти, доки його середня густина буде меншою за густину морської води. Але якщо ми продовжимо завантажувати його вантажем і ця середня густина зрештою перевищить густину води, неминуче палуба опуститься нижче рівня води. Ті самі повітряні порожнини, які раніше допомагали зберігати невисоку густину, починають заповнюватись водою, а далі тільки вниз. Інший шлях до дна – це пробоїна в корпусі. Якщо якийсь предмет проб'є частину корабля, що вже була під водою, вода почне стрімко затікати всередину. Залежно від характеру ушкодження та конструкції судна, воно ще певний час може триматися на воді. Але щойно вага перевищить виштовхувальну силу, гру завершено. І звісно, якщо стається крен або повне перевертання, вода дуже швидко потрапляє всередину через відкриті отвори. Такий розвиток подій зазвичай призводить до стрімкого і катастрофічного затоплення. І хоча на великих кораблях таке трапляється рідко, але коли вже стається, наслідки можуть бути справді руйнівними. Отже, ми з'ясували, як працює плавучість і що може змусити корабель піти на дно. Тепер подивимось на фізику того, що відбувається під час затоплення. Наш міфолам тоне. Поки він стрімко занурюється, вода мчить повз корпус, і тертя між водою та поверхнею корабля створює силу опору. Найсильніше ці взаємодії виражені на виступах, кутах і всіх нерівних формах корабельної конструкції. Там, де потік води різко змінює швидкість і напрямок, виникають зони з високим і низьким тиском. У результаті утворюються вируючі зони турбулентності та вихори. Деякі з цих вихорів і пов'язані з ним течії справді можуть потягнути людину, яка перебуває на поверхні, трохи вниз, але водночас діятимуть сили, спрямовані в інших напрямках. Це не якийсь один потужний потік, що тягне чітко вниз. Турбулентність радше схожа на збурену воду, хаотичні рухи в різних напрямках. Вони можуть збити з рівноваги або навіть тимчасово затягнути під воду, але зазвичай не надто глибоко. Але сила опору не єдиний чинник у цій історії. Поки корабель тоне, вода стрімко проривається всередину через будь-які отвори, ведучи до заповнених повітрям частин. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, варто ознайомитися з поняттям гідростатичного тиску. Гідростатичний тиск – це тиск, який створюється вагою рідини, що знаходиться над певною точкою. Чим глибше ви занурюєтесь у воду, тим більшим стає цей тиск. Усередині ж корабля повітря залишається під приблизно атмосферним тиском. Тож виникає суттєва різниця між тиском морської води ззовні та тиском повітря всередині. А рідини, як відомо, завжди рухаються із зон високого тиску в зони з нижчим тиском. Морська вода не виняток. Будь-яка щілина чи вікно в корпусі стає входом, через який вона рине всередину, щоб заповнити порожнечу.
У цій сцені деякі вікна знаходяться лише частково нижче рівня води, але навіть цей тонкий шар надлишкової води чинить такий тиск, що скло не витримує. Крижана морська вода проривається всередину і під дією сили тяжіння стрімко падає вниз по кораблю, ніби внутрішній водоспад. Потужний потік, що виникає при цьому, здатен затягнути нещасних пасажирів через отвори всередину, прямо в надра судна. Така ситуація, коли вас буквально зносить потоком води, дуже нагадує те, що відчуває людина, яка стоїть на краю справжнього водоспаду. Але що як уся ця порожнина, отвір і ви самі вже перебуваєте повністю під водою? Якщо вам пощастить опинитися у воді біля корабля саме в той момент, коли частина конструкції раптово руйнується під тиском і відкриває доступ до повітряної порожнини всередині, не можна виключати, що вас затягне всередину. Швидке затоплення відсіку може створити короткочасну, але дуже сильну течію, яка на мить втягне у себе все, що опиниться поруч, включно з випадковими плавцями. Хоча це може бути направлений потік з чіткою силою втягування, тоді такий ефект буде нетривалим. Щойно тиск почне вирівнюватись, ця сила слабшає, а далі ситуацію повністю поглинає турбулентність, хаотичні безладні течії, що тягнуть у різні боки. Якщо ж вам не пощастить опинитися біля отвору саме в той момент, коли вода проривається до великої повітряної камери, і якщо потік буде достатньо сильним, щоб затягнути вас усередину, то шансів вибратись із корабля у вас майже не залишиться. Наприклад, з усіх, хто перебував біля головних сходів Титаніка в момент затоплення, ніхто не вижив. Але є ще один цікавий і потенційно небезпечний момент, на який ми не звернули уваги. Поки вода заливає повітряні порожнини, витиснене звідти повітря виривається назовні у вигляді бульбашок. І тут виникає питання: як ці бульбашки можуть вплинути на людину, що перебуває на поверхні води? Виявляється, це питання набагато суперечливіше, ніж здається. Річ у тім, що повітря легше за воду, і тому вода, наповнена бульбашками, так звана аерована вода, має меншу середню густину, ніж звичайна. І що більше бульбашок, то меншою стає її загальна густина. Отож, головне питання, чи можуть повітряні бульбашки настільки знизити густину води, що людина, яка зазвичай тримається на плаву, просто провалиться вниз і зникне. Цікаво, що це не теоретичне припущення, аналогічне питання досліджувалось у цілком реальному контексті, на очисних спорудах. Не вдаючись у надто технічні чи неприємні подробиці, великі баки з темною водою на очисних спорудах потребують інтенсивної аерації. Це частина процесу очищення.
Робиться це просто: у воду знизу подають бульбашки повітря. Ідею про те, що така аерована вода є потенційно небезпечною, сприймають настільки серйозно, що баки часто позначені попереджувальними табличками, які прямо застерігають, заплив у цю воду майже гарантовано закінчиться утопленням. Водночас достеменно незрозуміло, наскільки це відповідає дійсності. У середині 1980-х Патрік Стівенс з департаменту громадських робіт Індіанаполіса вирішив, що досить здогадок, час перевірити. У 1985-му він опублікував статтю «Падіння в аераційний резервуар. Потонеш чи випливеш». У ній він не лише виклав свої розрахунки, а й описав особистий досвід занурення в тестовий резервуар, аналогічний тим, що використовуються для очищення стічних вод, але заповнений звичайною водою, а не людськими відходами. Він з'ясував, що через аерацію вода втрачає близько 1,6% плавучості. Це означало, що людина з його параметрами занурюється приблизно на 5 сантиметрів глибше, ніж у звичайній воді. Не дуже лякаюче. Стівенс також зазначив, що хоча густина води зменшується через бульбашки, самі бульбашки, які рухаються вгору, створюють певну підтримувальну силу, хоч і незначну, але помітну. Зрештою, він дійшов висновку, що головна небезпека полягає не у зменшеній густині води, а в сильних бічних течіях уздовж країв резервуарів, які здатні тягнути людину вниз. І хоча можна припустити, що величезні повітряні викиди з затопленого корабля створять потужнішу аерацію, ніж у баку, на відміну від очисних споруд, цей процес не буде постійним. Коли усе повітря вийде з корабля, бульбашки зникнуть, густина води повернеться до нормального рівня, і будь-що, що легше за морську воду, знову підніметься на поверхню. Отже, спираючись на наукові дані, можна зробити висновок: легенда про смертоносне всмоктування під час затоплення корабля – це міт. Він ґрунтується не на вигадці, а на неправильному тлумаченні складної, але цілком реальної фізики рідин. Але якщо наука спростовує цей ефект, чому багато очевидців катастрофи Титаніка згадували, що їх затягувало під воду? Що ж, виявляється, це поширене хибне уявлення. Ідею про те, що корабель створює потужну силу всмоктування, ретельно обговорювали як під час офіційного британського, так і американського розслідування трагедії. І з'ясувалося, основним джерелом цієї історії були пасажири, які вже перебували у рятувальних шлюпках, і які просто відпливали подалі через страх, що їх може затягнути. Жоден із них насправді не відчував цього ефекту на собі. Наприклад, Джордж Саймонс з рятувальної шлюпки номер 1 згадував: «Коли я зрозумів, що корабель приречений, наказав відпливти подалі, щоб уникнути всмоктування».
Пожежник Джордж Бошамп зі шлюпки номер 13 також казав, що веслували подалі через всмоктування корабля. Але ті, хто на момент затоплення перебував ближче до Титаніка чи навіть у воді, говорили зовсім інше. Сенатор Вільям Сміт, який очолював американське розслідування, поставив пряме запитання, чи було помітне всмоктування. Стюарт Альфред Кроуфорд відповів: «Ні, сер». Матрос Френк Осман підтвердив: жодного всмоктування. Радист Гарольд Брайт сказав: «Я плив, коли корабель пішов на дно, і майже не відчув ніякого всмоктування». Детальні спостереження полковника Арчибальда Грейсі виявилися дуже важливими для розуміння останніх хвилин катастрофи Титаніка. Грейсі пішов на дно разом з кораблем, тримаючись за поручень. Сенатор Сміт запитав: «Я хотів би дізнатися, чи помітили ви, коли корабель тонув, а ви знаходилися поруч з ним, якесь особливе всмоктування?» Полковник Грейсі відповів: «Ні, я не помітив ніякого всмоктування і не занурювався на таку глибину, щоб це могло вплинути на мій ніс або вуха». Після того, як сенатори допитали кількох свідків, сенатор Сміт заявив: «Загальне уявлення про те, що потопаючий корабель створює смертоносне всмоктування, була спростована трагедією Титаніка, оскільки всі офіцери, яких ми опитали, заявили, що ніякого всмоктування не було». І все ж двоє свідків, які спочатку були затягнуті разом із судном, повідомляли про занурення вниз, хоча й на короткий час. Бойлерник Томас Патрік Ділон розповів, що він пішов на дно разом з кораблем і був затягнутий на глибину 2 морські сажні, близько 3,5 метрів. Потім він відштовхнувся від потопаючого корабля і, здавалося, піднявся на поверхню. Другий помічник капітана Чарльз Лайтолер також згадував, що його затягло вниз, проте саме через решітку вентиляції, куди спрямовувався потік води. Саме до цієї решітки мене притисла вода, писав він. Але після вибуху повітря його викинуло на поверхню. Пролунав потужний сплеск води та повітря, і мене просто викинуло назовні. Ми можемо лише зробити обґрунтоване припущення, спираючись на науковий аналіз, але якщо розглянути випадок пана Чарльза, його свідчення добре узгоджуються з описаними раніше течіями, які можуть затягувати людину під воду, коли заповнюються водою порожнини всередині судна. Як тільки простір за решіткою, до якої його притиснуло, наповнився водою, різниця тисків між цією порожниною і відкритим морем зникла, і струмінь води, який тягнув його до корабля, фактично припинився. До того ж, додаткова плавучість рятувального жилета, а можливо і легке підштовхування від повітряних бульбашок, як у випадку з експериментом у резервуарі, цілком могли створити відчуття того самого викидання назовні.
Та попри усі пояснення того, що сталося, з точки зору фізики, важливо також пам'ятати, що у надзвичайно травматичних ситуаціях суб'єктивні враження часто можуть бути неточними, а подекуди й суперечити одне одному. Повертаючись до гіпотетичної долі нашого корабля, чи означає усе це, що перебувати прямо над потопаючим судном безпечно? На жаль, ні. Так, ми вже з'ясували, що постійного і спрямованого всмоктування, здатного затягнути людину на дно, скоріш за все не буде. Але у воді навколо корабля пануватиме справжній хаос. Турбулентність, змінні течії, зниження густини води через бульбашки – усе це створює потенційно смертельне середовище. Саме такі умови ледве не потопили багатьох, кому таки вдалося вижити і розповісти про це. Крім того, існує дуже реальна небезпека потрапити у вільну частину судна, що йде на дно. Або ще один реальний ризик – від'єднані частини корпусу, які раптово спливають. Такі елементи можуть з великою силою вистрілити на поверхню і завдати смертельного удару пораненій або знесиленій у воді людині. То що ж робити, якщо ви опинилися в морі? Якщо ви без рятувального жилета, не метушіться дарма, зберігайте енергію. У спокійній воді ляжте на спину, зануривши вуха у воду, і розкиньте кінцівки. Обережно рухайте руками, щоб тримати рівновагу. У бурхливій воді прийміть положення обличчям вниз, підборіддя притиснуте, руки витягнуті, ноги розслаблені. Піднімайтесь лише для того, щоб дихати. Цей метод економить більше енергії, але вимагає практики. І ще одна порада. Якщо ви рушаєте у морську подорож і побачите цього чоловіка на борту, можливо, краще візьміть квитки на наступний рейс. Дякую за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.